Щоб в житті не було, я прошу. Залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє світло людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через Неї вони будуть радість шукать. У земному, у тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон, присвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог Святим Духом писав, хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Щоб в житті не було, я прошу залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль. І образи, і гнів, пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі цим полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, так важко когось зрозуміть, ж бо уміє вкладати думки нам ворожі. І ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває, Протистань на колінах, не дай у собі панувати, Любов це той скарб, цінніше якого немає, Не дозволь сатані з твого серця його розкрадать. Бо любов не лише виконання закону й писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов наша зброя й дияволу протистояння у житті, за яке зовсім скоро дамо всім звіт і що б там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайсь тісноти, і що боляче можеш вколотись, бо ще гірше іти по дорозі, що повна гріху, бо ще гіршим є знать, що ти тут, на землі тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекать. Адже ти проміняв і служіння молитви, і слово на те, що не зможе реальної радості дати. І хоч часом, здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому? Хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь, понад все ти довірся йому. Бо немає того, що творцю і царю неможливе, однак в нього є план щодо тебе і твого життя впокорись та чекай, і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінний у Його очах. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився із небес. Гевсиманії, в час катувань на хресті і волі Отця ради Того Ісус впокорився, щоб тобі дарувати небеса, неосяжні святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла, бачиш там, вдалині, сяє вічності світлий поріг. І якщо ти для світу помреш, то з Ісусом воскреснеш, ти лиш думай про те. І шукай лише того, що вгорі. Амінь.